Слава Богу, браті і сестри. Недавно, ви знаєте, був хресний хід до Почаєва і несли різні ікони, в тому числі хтось ніс ікони царства мучеників, царя Николая. І пан Грищук Роман є в таких Чернівцях людина, яка одягає на себе священські одежі. Я не буду з ним спорити. Знаєте, він може говорити, брехливо говорити, бити людей, виганяти людей, вечором ходити з дубінкою, а вдень тримати Христа і одягати священські одежі і казати, проповідувати про Христа.
Боже, Грищук! Грищук! А як ти так ломиш храм? А хто ти такий? Хто ти такий, Грищук? А чого ти ламаєш? А як? А не вкради? А не вкради!
В Святому Євангелії написано, що спільного з темрявою і світлом, Веліаром і Богом. Так само і що спільного проповіді Божої до болгарок, до насильства, до приниження, і де вони кажуть, що вони насаджують ніби Слово Боже. З Богом тут абсолютно немає нічого. Це прикривається просто е, так званим патріотизмом, який іскажається і принижує самий образ Божий людини. Господь дав людині волю. Якщо людина вірить в Бога, кланяється Богу, береже канони, устави церковні, куди її можна кликати, до кого її можна кликати? Пан Грищук Роман, який своїм патріотизмом таким, ну, мнимим таким, нерозумним, він говорить комусь на запитання, що він душу привертає до Бога, спасає своїм насильством, приниженням. Це не спасіння, це знущання над образом Божим. І він говорить, що яким це бути потрібно рабом, бидлом. Якщо би я в проповіді сказав бидло на представників П Ц У чи когось, проти мене вже би відкрили, напевно, кримінальну справу. Но він називає людей, віруючих, бидлом, які, каже, преклоняють коліна перед царем-імператором Николаєм, який імперія, яка знищує наших людей. Ну, якщо ви подивитеся чуть-чуть пізніше, як вони торжественно святкували пам'ять преподобного Серафіма Саровського. Їхній єпіскоп, їхнє духовенство торжественно, молитовно, хресним ходом, співаючи много літа, вітаючи з праздником там є, і святом.
Свято вас, добра, здоров'я, злагоди, благополуччя, успіхів, процвітання, дочекати від сьогодні за рік на много літ во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свято вас, добра!
Але простіть, де Грищук сам називав Серафіма Саровського, він називає, що це український святий.
Ми з великою радістю і трепетом сьогодні разом з вами помолилися в цьому прекрасному, чудовому храмі. Помолилися до нашого українського святого, в тому числі Серафима Саровського, який брав благословення своє на подвиг Києво-Печерській лаврі, який зростав і поніс світло туди, де його не було, але він його туди приніс, і ми йому за це вдячні.
Тому що він приходив е, в свій час в Київ на поклоніння до преподобних, і його зустріла преподобна Досифея, це була монашка, але в образі чоловічого образу, який надів себе мужську одежу, прикриваючи, будучи в затворі. І коли преподобний Серафім Саровський прийшов на поклоніння, цей монах сказав йому, що він повинен йти в Тамбов назад, в Саров, і там основати обитель, там йому буде спасіння. І ви знаєте, тамбовський від народження чоловік, який народився там, він є українським святим. Як можна сказати, що він вже є український, народився в Росії, став святим в Росії, але тут храм з У П Ц перейшов в П Ц У, ну люди в більшості не перейшли і кажуть, що він є святий український. Але саме головне, що преподобний Серафім Саровський заслужив повагу людей ще заживо, які приходили до нього за порадою, за молитвою, за настанови. І він наскільки любив всіх людей, що він зустрічав всіх словами «Христос воскресе, радість моя». Але Серафіма Саровського, хочу довести до відома, не канонізували сімдесят років. Люди давали славу, почитання, а синод не причислив до ліку святих, тому що в нього мощі були не нетлінні, у нього мощі стліли. І коли імператор, цар Ніколай, сказав такі слова синоду, немедленно прославити. Якщо цар Ніколай благословив прославити преподобного Серафіма Саровського, і ви почитаєте, молиться, кланяєтеся, А царя Ніколая, ви кажете, і що він не прославлений, він не святий. Ви знаєте, я не захищаю святих, я ніхто, щоб якщо Бог прославив їх, знаєте, написано у Святому Письмі, царя чтіть. І хтось написав, що згадується школа, але він забув, що це радянська школа, це комуністична школа, яка сказала, що це кровавий цар, який благословив вбивати людей. Але це вчила радянська влада, яка сама знищила царя і яка знищила тисячі, тисячі, мільйони святинь і знищила християн, які почитали святих угодників Божих і Бога. І сьогодні ми бачимо, яке дволиччя, що тут називається бидлом, тому що прикладають коліна перед святими, а тими, кого прославив цар Ніколай, в тому числі Серафіма Саровського, вони почитають його, а так, як він дав указ, то він не святий їхній. І хочеться сьогодні, браті і сестри, щоб ми знали, що ці люди дволичні. Якщо їм вигідно сказати на чорне, що це біле, вони скажуть, що це біле. А якщо на біле сказати, що це чорне, вони так і скажуть. Але наше діло, браті і сестри, праве, Боже, за Христа завжди потрібно терпіти, смирятися, і ми кланяємося не якимось земним царям, імператорам, ми кланяємося тих, тим, яких прославив Бог. Адже самі святі себе не прославили, вони угождали Богу, прославляли Бога, а Бог прославив їх. І нехай Господь сьогодні допоможе нам всім, браті і сестри, устояти у вірі. І ми бачимо, що цей чоловік, який так різні облачення одіває, там проповідує, навчає, но спільного з Богом. Справи його темні, бити, принижувати, захвачувати, виганяти людей з їхніх храмів, які вони будували, і казати, що це М П, це московські. Простіть, скільки можна говорити про Москву? Ну невже ж у нас колись така була вчителька, яким це ну, треба бути твердолобим, а тепер можна сказати твердоголовим, щоб говорити, що Московська церква. Адже Господь Ісус Христос заснував церкву. Церква Христова. І Москва ніколи не засновувала ніякої церкви. Церква в Україні є Христова церква. І ми бачимо, що як ви гоните і кажете, що ми по-московськи, по-російськи молимося, ну простіть, ви, напевне, не дуже добре вчилися. Не може слов'янська мова бути російською. Вона, ця мова, зробила святих Тисячі, мільйони, яких прославилась церква, які молилися вони. І ми молимося так, як молилися ті, які вгодили Богу. Хочете, моліться по Україні. За мову бити, яку всі мови, які би вони не були на землі, вони є Богом сотворені. Господь не спитає, на якій ти мові молився. Господь спитає, як ти молився і як ти жив. Подивіться, представники П Ц У йдуть з чим? З підробкою документів. Об'єдналися силові структури. Люди, які наділи на себе священську одежу, б'ють, принижують, виганяють. Силові структури мають погони, мають діяти по закону, стають на сторону беззаконня. Змішалося все, браті і сестри, для того, щоб нас відірвати від Матері Церкви. Церкву не заснувала Москва, церкву заснував Христос. І ми належимо до Церкви Христової. Але ми знаємо, що Господь терпів і нам велів, і нам, Боже, нам пережити, не відійти від Матері Церкви, і молитися в тому числі і Серафіму Саровському, якого також всячески притісняли, але слава людська, слава Божа, яка була з ним, він робив багато чудес. Допоможи, Боже, нам зерно від полови відділяти і знати, що, що не потреб, що соблазн. А так як Адаму і Єву соблазнили тим, що ви будете як боги, і вони відпали від, і стали смертними, дай Боже, щоб ми не соблазнялися цими лжепроповідниками. Поможи нам всім Господь.